Друзі, привіт! Мультифлора починає квітнути. Ранні сорти вже відкривають свої бутони. Дуже гарні в мене є сорти ранні. Але вони всі ще не квітнуть. Цю маленьку грядочку я посадила на маточники, щоб були в мене кущики. Це не та велика грядка мультифлорна, яка в мене є, це зовсім інша. І подивіться, яка краса починає квітнути, який бордова, бурячкового кольору така хризантемка, дуже рання. Вона у мене розпустилася першою на цій ділянці хризантемовій. Дуже гарна, вона мені дуже подобається. Ну, це кущі ще не квітнуть, ось починає квітнути, але ця хризантемка трошки прихворіла, вона якась трішки хворенька. Ось гелі, теж ранній сорт, але це корейська, але має трішки шаровидну форму кущика. Ну, такі справи, дівчата, починаємо насолоджуватись ранніми сортами хризантеми мультифлора. Дуже гарна.